Мене звати Сергій, позивний «Череп». Солдат-стрілець посада в мене. Колись по молодості <clears throat> зробив наколку і так і пішло. Пилося позивной «Череп». На позиції ми ходимо, буває по десять днів, буває по п'ятнадцять днів, двадцять. Ну, в цьому напрямку, в цьому напрямку трішки легше. Я був Покровський напрямок, і по шістдесят суток стояли, це ж сама бригада, шістдесят сім суток стояли, і по тридцять. Тут трішки менше, ну, труднощі, як обично, є, кругом є вони. Нам скидали з дрона, там постачали там води, бо не могли доставити нам нічого туди, ні Б К, ні, ні їжу, нічого. З дрона скидали воду, попросили, <clears throat> щоб я їм показав, де ми знаходимося, помахати рукою. А казали, що наш дрон ще тільки взлітає, а то був чужий трішки. Махнув, махнуло мене аж в бліндаж, одлили водичкою. Поруч, ну, ударна волна, я не зрозумів, що то ударна волна дуже хороша була. І дуже пощастило, ну, бронік там позастрягало, а так вибух хороший, що в июні буде три роки, як я на службі, одинадцятого июня. Я працював на железній дорозі екскаваторщиком. Була бронь, було все. Захотів піти допомогти. Дивлюся, так швидко воно продвигається. Думаю, хоч чимось поможу. Та й ну, пішов. Мене ще не хотіли брати, тому що бронь вона видана була міністром. Я навіть, я поняття не мав, куди я йду і куди я попаду. Я, я навіть не знав, що тут гроші платять. Я поначалу карточку треба зробити. Я кажу, у мене є робоча. Ні, ні, це приходили, ну, заробітна плата приходила, я навіть не знав, я просто вирішив допомогти. Я думав, що воно якби якісь щось, щось швидше вийде. Є такі моменти, що дуже жалкую. Дуже жалкую. Ну, ви знаєте, як був в госпіталі, якби е, всі мислі проскакують. Знаєте, кожен чоловік бореться за життя. Кожен хоче зберегти собі життя, так же ж? Були мислі і все З Ч, і все, а потім думаєш, а тут пацани. Пацани все-таки, вони такі самі, як і я. Я не винуватий, що і вони так само. Українському народу я хочу побажати мирного неба, хороших та вірних друзів, тому що зараз дуже багато пересіялося, відсіялось, такі друзі були. Зараз навіть ніхто не подзвонить, не спитає. Я чесно скажу, ти живий чи не живий? Чи там здрасте хоч скажи. Ні. Всі відсілись. Мирного неба, хороших та вірних друзів, щастя і миру. Миру. Щоб був мир.